Перша акцентована.
Пракс прибирає суперника, порожні ворота, удар! Передачу. Ну, майданчик дуже, дуже.
Є можливість забити, що і робить Артур Бека. Це можна забивати. Глеб Ратій.
Підходили до гри проти донецької команди. А зараз який удар і гол забиває. Його зараз. У сторону атаки і забиває.
Майданчику. Удар по воротах 2-0. Лівий берег. Та м'яч у сітку добивання. Карпати вже на першій хвилині матчу.
Мора тут накручує проти кількох гравців Мункача і таки зумів пробитися. І зуміли гості.
Їх не так багато, Гоша штрафного майданчику пробиває! І який же голасо! Як же красиво на 29-й хвилині зараз.
Анищенка передача і гол! І Леса виходить. Вихід сам на сам, і це гол! Зараз без положення поза грою. Ярошенко навіщо? І забиває гол! Ну, здається, він сам не зрозумів, як там м'яч залетів у ворота.